Чай, заварений методом гунфуча, має дуже потужний вплив на наше тіло. І різні види чаю мають різний і часто навіть протилежний вплив. В цьому відео розбираємося, який чай на вас впливає. Всім привіт! Хто мене не знає, я Женя, чайна ентузіастка. Більше 5 років п'ю чай, вивчаю цю тему і з задоволенням ділюся на цьому каналі всіми своїми надбаннями. Тут і практичні відео, інструкції, дегустації, і розмовні відео, філософські, тому підписуйтесь, приєднуйтесь і діліться з друзями. Буду вам дуже вдячна. Давно мене просили зняти відео там, де я зберу прям таку <laughs> конкретну покрокову, скажімо так, аналітику або опис, як кожен вид чаю впливає на наше тіло. І от сьогодні вирішила зняти таке відео. Значить, ну, давайте почнемо з того, що взагалі, оскільки батьківщина чаю – це є Китай, то в Китаї якраз найбільше значення приділяли і приділяють саме тому, як чай впливає на наше тіло. Не так сильно аромату, не так сильно смаку. До речі, в мене є відео попередньо, подивіться на цю тему, а якраз про стан. І, ну, ви, мабуть, знаєте або не знаєте, що чай з самого початку використовувався як медичний напій, тобто скажімо, як напій цілющих таких властивостей, щоб виліковувати хвороби, а потім вже він поступово перейшов в напій задоволення, в напій споглядання і став такою прерогативою там аристократії і так далі. І давайте сьогодні ми поговоримо про те, як кожен вид чаю буде на вас впливати. Одразу скажу, що це такі, не те щоб узагальнені, але найбільш ефекти, які найбільш часто зустрічаються. Тому що буває так, що ви, особисто ви, будете від якогось чаю мати абсолютно протилежний ефект. І ви скажете, ну, надурили. Тому я одразу вас попереджаю, що таке буває, але я вам сьогодні буду перераховувати те, що якнайчастіше кожен з видів чаю впливає, значить, на наше тіло і, ну, скажімо так, наш ментальний стан, нашу голову, <laughs> якщо хочете. Я, до речі, зараз п'ю габа улун, ми сьогодні теж про нього поговоримо. Так от, ну, ми почнемо з білого чаю. До речі, в мене є окреме відео суто про білий чай, тому кому цікаво, прям про все-все-все-все-все, що стосується білого чаю, як заварювати, які буває і так далі, подивіться це відео. Отже, білий чай, що? Значить, це не менш ферментований чай, там ферментація до 10%. Він вважається взагалі дуже таким м'яким на шлунок, тобто більшість людей можуть його комфортно переносити.
Там є високий вміст антиоксидантів, в першу чергу катехінів, ну, знову ж таки, через мінімальну ферментацію. Він має, звісно, такий сечогінний ефект, але я би так сказала, що кожен з видів китайського чаю має такий ефект. Також білий чай сприяє детоксу, має таку імунну функцію, і ще кажуть, що він підвищує еластичність шкіри. Як він впливає на нервову систему, білий чай? Ну, взагалі-то він впливає більш так заспокійливо. Тобто я, наприклад, для себе білий чай часто можу пити на вечір. Я думаю, що для вечірнього чаювання білий чай класно підходить. Також він вас не приспить, тобто він може навіть підвищити трошки концентрацію, але він так заспокоює. В принципі, якщо говорити про більшість видів чаю, то от вони якраз мають таку загальну характеристику, що вони трошечки там заспокоюють, але в той же час підвищують концентрацію вашої уваги, якщо вам треба працювати і так далі. Також, коли ми говоримо про білий чай, то треба розрізняти, що є свіжий білий чай, дуже делікатний, такий, наприклад, як Silver Needle, тобто срібні голки, там, де буквально тільки бруньки такі волохаті збирають. Це супер ніжний білий чай, він такий легкий, набагато легший, і він може давати, принаймні китайці кажуть, що він дає такий ефект, як вони це кажуть, ефект роси, тобто підвищує потовиділення. А є ще й витриманий білий чай. От витриманий білий чай, він такий більш глибокий, він може мати такий розігріваючий ефект, але от за моїх практик чаювання багато людей якраз сказали, що витриманий білий чай якраз і дає їм оце от, що ти починаєш більше пітніти. І в той же час це дуже класно охолоджує. І от, до речі, я хотіла і окремо зняти відео, думаю, зніму, що от я вважаю, що для сауни, для бані білий чай – це взагалі ідеальний варіант, тому що, правда, він охолоджує, він допомагає детоксу, це прям супер-супер, коротше, класний чай. От, тому я знаю, що багато людей, особливо ті, які починають тільки чаювання, вони дуже недооцінюють білий чай, він їм здається такий якийсь ніякий, незрозумілий, і вони його часто обходять стороною. А я, до речі, хочу вам сказати, що не обходьте цей чай стороною, вивчайте його, пробуйте, вам сподобається, це класний чай. І ще останнє, що варто сказати про білий чай, особливо про витриманий, що він стимулює травлення і може викликати відчуття голоду. У мене, до речі, це спрацьовує просто як годинник, тобто якщо я сяду і буду пити білий чай, прямо вже через півгодинки, через 40 хвилин я буду дуже-дуже голодна. Чай номер 2. Наступний тип – це зелений чай. О, насправді, обожнюю зелений чай, я п'ю його щоранку, вже не раз про це казала, теж у мене є на каналі окреме відео про зелений чай, тому дивіться, будь ласка, це класний чай. А тут в нього ферментація там доходить до 15%, і це називається так зупинна ферментація, так, тобто, що нам дає зелений чай?
По-перше, це дуже потужний антиоксидант. Ну і ви, мабуть, це вже і так чули, дійсно, це правда. Тобто не просто так, і, наскільки я пам'ятаю, було вже не одно дослідження там японців, китайців, які в довготривалому періоді вживають зелений чай, і що в них там і судини кращого стану, і взагалі вони краще себе почувають, тобто це такий чай довголіття. Також йому приписують, що він може знижувати рівень цукру в крові, що він підсилює обмін речовин. Єдиний є такий нюанс, і в мене, от, наприклад, він дуже яскраво проявляється, що зелений чай, він може подразнювати шлунок, якщо його вживати наче. Наприклад, я не можу його вживати наче, я завжди, у мене це вже <laughs> така прям, ну, традиція, не знаю, розклад, що я снідаю, а потім я п'ю зелений чай. Мені так комфортно. Наче я, наприклад, особисто зелений чай пити не можу. Якщо ми говоримо про вплив на нашу голову, на наш розум, він 100% прояснює і він має такий легкий стимулюючий ефект. Чому, наприклад, мені подобається пити зелений чай, починати день зеленого чаю, тому що дійсно я не п'ю каву, майже ніколи не п'ю, я можу пити її просто, так сказати, для естетичного більше задоволення. Кава – це не мій напій. У мене є висока чутливість до кофеїну, і тому якраз в моєму випадку зелений чай ідеально підходить, тому що там теж є кофеїн, але оскільки він зв'язаний, я детальніше це теж в відео про зелений чай розповідала, то він не так сильно шибає вам в голову, він трошечки стимулює, і оцей такий піднесення енергії, воно продовжується довше. Тому починати з зеленого чаю день – це просто супер, просто супер. І ще китайці кажуть, що зелений чай він охолоджує, і часто його теж п'ють в холодному вигляді, тобто теж класно заходить. Наступний вид чаю – це жовтий. До речі, єдиний вид чаю, про який на моєму каналі ще немає окремого відео. Взагалі, жовтий чай – це найрідкісніший чай, він дорогий, його мало, його через це не в кожному магазині можна купити. Я, наприклад, дуже люблю жовтий чай, тому що, ну, по смакових, по ароматичних характеристиках він такий ніжний, він такий смачний, такий класний. Він десь не такий, скажімо так, свіжий і такий трав'яний, як зелений, там же більше таких квіткових нот, так, це більш ферментований чай, але там ферментація відбувається якраз за рахунок такого томління оцих от маленьких листочків. І жовтий чай, він часто входить в список імператорських чаїв. Класний, насправді класний чай, скоро зніму відео про нього. Так от, як він впливає? Він дуже класно, як на мене, він балансує оце от розслаблення і зосередження. Тобто ви дійсно, у вас таке прояснення, але він більш такий релаксуючий. Теж йому приписують ефект, що він стимулює травлення класно. Мій чайний майстер, наприклад, казав, Олексій, що жовтий чай, він розслабляє мімічні м'язи і ніби сприяє, значить, омолодженню. Ну, дівчата, можете спробувати, хто пробував, пишіть. Наступний вид чаю – це улун. Це велика така обширна категорія. Я, до речі, зараз п'ю габа улун, зараз скажу про габу окремо. Так от, чому улун – це обширна категорія? Тому що, по-перше, є два типи улунів – це зелені, світлі улуни і темні улуни.
Як вони розрізняються? Тобто світлі улуни, вони більш зеленкуваті і мають, відповідно, палітру таку більш до трав'янистих квіткових нот, а темні улуни, вони більш ферментовані, відповідно, це такі як дахунпао, наприклад, і вони мають вже такі карамельні, такі більш солодкі ноти. Значить, в принципі, улун кажуть, що він добре знижує, до речі, рівень холестерину. Я, до речі, про це не знала. От коли готувала інформацію, прочитала про це. Значить, добре сприяє травленню, в принципі, будь-який чай, насправді, добре сприяє травленню. І темні улуни, наприклад, можуть мати таку зігріваючу, от більш зігріваючу таку дію. Наприклад, я, от, до речі, дахунпао якраз використовую з такою метою. Тобто я частіше дахунпао п'ю в такі холодні періоди, хоча це улун. Але от він мені дає таку дійсно таку енергію і гріє мене. А взагалі, якщо ми говоримо про вплив на голову, то я вважаю в цілому, що улуни, вони, звісно, належать до таких заспокійливих чаїв, вони не супер там будуть, значить, давати вам енергетичний кік, тому вони підходять, на мій погляд, пити їх ввечері, це абсолютно нормально. І вони можуть давати такий легкий, що називається, чайний стан, тобто такого приємного. Кажуть, це чайне сп'яніння, я б навіть, мабуть, не використовувала такий термін, це просто така приємна релаксація, ніби ти так трошки левітуєш, це класне відчуття. Ну, саме тому, наприклад, я всім людям, які тільки починають чаювати, я кажу, починайте з улунів, вам сподобається, ви зануритеся, а потім будете знайомитися з іншими чаями. Тому, знову ж таки, якщо ми розділимо, наприклад, світлі улуни, такі як тегуаньинь, і всі такі інші дундін, вони будуть давати отаке от піднесений такий приємний настрій, можуть давати оце чайне сп'яніння. А якщо ми говоримо про темні улуни, такі як дахунпао, наприклад, то це більше про таку от, про тепло, знаєте, про такий, він вам дає відчуття комфорту. От мені, наприклад, коли я п'ю дахунпао, він мені прям дійсно він мене гріє, так трошки заспокоює і дає таке відчуття, знаєте, ніби загорнувся в ковдру. Наступний вид чаю – це в нас червоний, теж у мене є окреме відео. Червоні чаї – це ті, які на заході називаються чорними. Значить, червоні чаї, вони... Що? Ну, по-перше, для чутливих людей кажуть, що вони можуть підвищувати тиск, так? Вони однозначно про енергію, тобто вони стимулюють, вони надають енергію, вони зігрівають дуже сильно. І, наприклад, це такі чаї, я би сказала, що коли треба зібратися, знаєте, от я от п'ю, я, наприклад, особисто люблю пити червоні чаї, я, до речі, їх багато п'ю, я люблю їх пити після обіду, якщо мені потрібно працювати. Тому що після обіду, да, буває така трошки ніби дрімота така, ви розслабляєтеся, да, там, <laughs> якщо гарно поїли. А от мене червоний чай він завжди збирає, тобто він не дає такого адреналінового кіку, наприклад, як кава, він приємно стимулює, він надає сили, і я прям на червоному чаї дуже класно працюю. Тому я, в принципі, червоні чаї п'ю в будь-який сезон, і мені прям дуже подобається. Ну і останній, шостий вид чаю – це постферментовані чаї. Це теж велика, обширна категорія, тому що до постферментованих чаїв Належить, значить, взагалі постферментовані чаї – це хейча. І хейча туди належать і шен-пуери, і шу-пуери, і всі інші, будь-які інші хейча. Якщо для вас це такі трошки незрозумілі терміни, у мене є прям цілий плейлист про пуери. У мене є відео про хейча, у мене є відео про любао, про пуери, про шен, про шу. Ви можете це все подивитися в цьому плейлисті, і там я дуже багато всього пояснюю. І якщо ви трошечки плавали в темі пуерів, подивившись цей мій плейлист, ви будете просто експертом. <laughs> Це я вам точно гарантую, тому обов'язково подивіться. Отже, щодо постферментованих чаїв. Значить, по-перше, той факт, що вони постферментовані, ну давайте так, давайте ми спочатку поговоримо, я вважаю, що треба окремо поговорити про шу-пуери і окремо поговорити про шен-пуери. Взагалі, що характерно для постферментованих чаїв? Чому вони постферментовані? Тому що спочатку йде, значить, повна ферментація 100%, а потім вони витримуються. І от під час цієї витримки там починають з'являтися і діяти певні мікроорганізми, там, значить, з'являється певна мікрофлора. І взагалі постферментовані чаї, вони дуже класно впливають на мікрофлору кишківника, особливо шу-пуери. Взагалі, от я вважаю, ну і я особисто зі свого досвіду можу сказати, і дуже багато людей, хто п'є чай, це підтверджує, що шу-пуери можна комфортно пити наче. Тобто вони такі, скажімо так, маслянисті, вони не подразнюють шлунок, а навпаки. Дуже класно взагалі і шу, і шен-пуери сприяють, значить, травленню. Супер класно. Якщо ви поїли важку їжу, випити пуер, і вам не потрібно ніяких там, <laughs> значить, мезимів, ензимів, фесталів і так далі. Тобто у вас все класно перетравиться. Значить, що стосується, як шу впливає взагалі на наше тіло, він приземлює, він класно розслабляє, він дає оцей чайний стан, але цей чайний стан не такий, як ти так ніби починаєш левітувати, а це такий прям приземлений, дуже такий заземлений стан. Дуже класно розслабляє шу, тому я, наприклад, рахую, що шу, ну, його можна пити, коли дійсно ви хочете або розслабитися, або вам потрібен дійсно такий от стан, він нікуди не забирає зосередженість. Взагалі, якщо ми говоримо про те, як чаї впливають на нашу свідомість, то велика класна фішка будь-якого чаю, що вона ніколи не забирає вас оцю от ясність. Тому що коли, наприклад, ви випиваєте алкоголь, то у вас ну, <laughs> ясність вашої свідомості, вона стає під питанням, так? Тобто у вас концентрація падає, і ви в такій, ніби як в хмарині такій починаєте перебувати. Чай такого ніколи не дає, тобто у вас завжди ясний, світлий розум. І з будь-яким чаєм можна потім працювати, особливо, якщо це якась творча робота, це прям класно заходить. От, але шу він дуже розслабляє, він заземлює класно. Що стосується шен-пуерів, значить, вони є молоді і старі. Якщо ми говоримо про молодий шен, То, по-перше, він дуже реактивний. Він дуже реактивний в тому плані, що він може навіть, китайці кажуть, перегріти. Тобто там дуже великий адреналіновий кік, і він може прям сильно вас стимульнути, прям як дуже сильна кава. Тобто і особливо для людей, які є дуже чутливі, наприклад, до кофеїну, то це може бути не дуже комфортний чай. Я розповідала вже багато разів, що у мене важкі стосунки, не важкі, а складні стосунки з шеном, шен-пуером, тому що я чутлива до кофеїну, і якщо, ну, мені трошечки його перепити, і в мене вже піднімається тиск, і, значить, починається такий неприємний, оце от неприємне збудження таке. Це називається, що перегріває. Якщо ж ми беремо більш витриманий старий шен, то він більш схожий по стану, по впливу до шупуеру. Тобто він більше так, він може зігрівати, трошки заспокоювати, гармонізує, так, тобто він не такий реактивний. І ще, до речі, такий лайфхак, що якщо вам, в принципі, подобається шен, але молодий вам важко пити, не беріть весняні збори, так, беріть осінні. Мені колись один чаювальник підказав це, і для мене це класно зайшло. Тобто я завжди купую шен осіннього збору, і він більш такий, ну, тобто він не дає такого прям вже супер стимулу, так? Він стимулює, але помірно. От, ну і знову ж таки, якщо це старий шен, то він більш подібний буде до шупуеру. Отак от, в принципі, такі властивості кожного виду чаю. Що ще, до речі, я хочу сказати, що, наприклад, я знаю особисто людей, які, наприклад, говорять, що, ну, якщо ми візьмемо в цілому, то ми говоримо, що шу, він так прибиває, заспокоює, так, а, значить, ну і, власне, шен пуер навпаки, і так само, що улуни, вони впливають так більш заспокійливо. Я особисто знаю людей, які кажуть, що в них навпаки. Так що так, є люди, на яких в зворотньому напрямку впливають, от, наприклад, пуери і улуни. Тому тут ви маєте самі досліджувати, знаєте, тому що є загальноприйняті, так, і для 90% людей, скажімо, спрацює саме так, як я вам описала, але для когось це буде працювати по-іншому. Тому чай – це взагалі бездонна тема для дослідження і чаю, і себе, і вашої взаємодії. Тому пийте різні чаї, пробуйте і спостерігайте, як ви почуваєте себе, коли вам який чай заходить. Ну, це прям цікаво, це супер цікаво. І наостанок ще хотіла договорити про габу, тому що є, значить, габа улуни, взагалі габа можуть бути і не тільки улуни, значить, це особливий чай, який, значить, ферментується і оброблюється в анаеробному середовищі, в таких спеціальних, скажімо так, боксах, там, де немає кисню, і це стимулює вироблення, значить, гамма-аміномасляної кислоти в листі, а це нейротрансмітер, який відповідає за розслаблення, за активацію парасимпатичної нервової системи, яка відповідає за розслаблення, за зниження тривожності, за кращий сон і так далі. Тому, якщо вам такі ефекти актуальні, беріть улуни, там де написано габа улун, і ви відчуєте, значить, такі ефекти. Ну що, я сподіваюся, що таке відео буде дуже корисним, що в одному відео зібрані ефекти всіх чаїв. Пишіть, як на вас впливають різні види чаїв, це дуже цікаво. Дякую вам за перегляд і до наступного чаю.